Виконуємо номер один крапка дев'ять із підручника Геометрія вісім та номер п'ять крапка дев'ять із підручника Математика вісім. Інтегрований курс. Автор підручників Олександр Істер, видавництво Генеза, дві тисячі двадцять п'ятий рік. Знайдіть периметр чотирикутника, сторони якого дорівнюють тридцять чотири міліметри, дві цілих п'ять десятих сантиметрів, нуль цілих чотири десятих дециметрів і нуль цілих сім сотих метрів. Приступаємо до виконання. Подамо наші величини у сантиметрах. тридцять чотири міліметри. В одному сантиметрі десять міліметрів. Тому тридцять чотири міліметри – це три цілих чотири десятих сантиметра. нуль цілих чотири десятих дециметра. В одному дециметрі десять сантиметрів, тому нуль цілих чотири десятих дециметра – це чотири сантиметри. І нуль цілих сім сотих метрів в одному метрі сто сантиметрів, тому нуль цілих сім сотих метрів – це сім сантиметрів. Ну, а тепер знаходимо їх суму. Периметр дорівнює три цілих чотири десятих додати дві цілих п'ять десятих, додати чотири і додати сім. Отримаємо шістнадцять цілих дев'ять десятих сантиметрів. І записуємо відповідь. шістнадцять цілих дев'ять десятих сантиметрів. Номер один крапка дев'ять із підручника Геометрія вісім та п'ять крапка дев'ять із підручника Математика вісім. Інтегрований курс виконано.